І нагадаю, що під час цієї ракетної атаки цієї ночі, окрім Львова, уламки смертоносних снарядів упали і у двох громадах. У Золочівському районі ми вже довідалися про наслідки падіння там. А зараз до нашого ефіру доєднується Ярослав Паньків, заступник міського голови Глинянської громади, голова комісії цивільного захисту. Пане Ярославе, дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, де влучили уламки у вашій громаді, які пошкодження і чи потрібно відселяти людей, можливо, їхні оселі зазнали ураження?
Ну, на даний час влучення відбулося в центральній частині одного з населених пунктів, в село Перегноїв. <clears throat> Зазнали значних руйнувань один житловий будинок, знесло майже весь дах, покрівля прийшла в повну негідність, і школа постраждала, і дуже багато вибитих вікон, близько сто шістдесят вибитих вікон в населеному пункті. Також постраждали покрівлі школи, народних, народного дому, магазинів і прилеглих житлових будинків. Утворилась вирва близько дев'яти метрів діаметру. Ну, загалом, слава Богу, ніхто не постраждав з людей, ні не поранений, ні не загиб, але зруйнування значні. Фактично, зараз ми цілий день тільки тим займалися, що ходили по подвірний огляд проводили і фіксували всі збитки, які зазнали люди на даний час.
Ну, ми, ми розуміємо, у, в епіцентрі, довкола епіцентру вибуху у Львові також помешкання із вибитими вікнами, бізнес-центри з вибитими вікнами.
Думаю, що
І в літню пору, можливо, деякий час можна і витримати, якщо не вставляти їх назад, але попереджають нас ДСНСники про погіршення погодних умов. І коли немає даху, немає вікон, це усе ж таки виклик. Чи плануєте і чи маєте фінансові можливість допомагати мешканцям все ж таки залагодити, залагодити ці ушкодження, можливо, допомогою бізнесу якось скористатися, можливо, зголошуються підприємці?
ми вже фактично будівля, якій знесло дах, ми вже її відновили. З одної, з однієї сторони, де було знесено повністю, ми вже застелили шифер наші працівники комунальної служби. З другої сторони, там дещо попід, підробляли, щоб можна було пережити деякий час. А будівлі, що вибиті вікна, ну хто з власними силами, хто школа, наприклад, закупили плівкою, обробляють вікна, ну то не є смерт-, такі сильні ушкодження. Головне, щоб тільки зараз дах, дахи будівель, щоб не постраждали, потім з середині не треба було проводити значних ремонтів. Ну, ми, ми оцінюємо то затрати, які нам будуть нанесені, ну але поки що допомагаємо з власними силами, комунальним підприємством.
Став, ставили ми це запитання і е, вашим колегам із Золочівської громади щодо укриттів е, у Львові.
Працюємо.
І з цим, кажуть мешканці, була проблема під час тривоги, тому що намагалися вони спуститися у сховище, але чимало з них були зачинені. І у Міністерстві внутрішніх справ офіційно наразі, принаймні, нарахували таких десять, уже навіть відкрито кримінальне провадження за цим фактом. Як із укриттями у вас? І чи були скарги щодо того, що люди не могли потрапити, наприклад, у них?
Ну, мені невідомо таких фактів, що люди скаржилися, що не можуть о, от, попасти в укриття. В нас, як населений пункт, більш сільська, сільська місцевість, то в нас переважно, в нас є укриття, але переважно люди ховаються у власних погребах, але відкри-, в нас постійно є відкриті тільки на час канікул, є спеціальні дежурні люди, які відкривають і в школах, і в спеціалізованих. Безумовно, що вони, може, усі не, не так, може, зроблені, як би мали бути, але вони є, є в наявності і доступ до сховищ є без проблем.
І от, власне, наразі, поки період канікул, у школах вони би мали бути відчиненими цілодобово, чи як?
Ну, є сторожі, які в нічний час і в денний так само є дежурство певних людей, по черзі люди дежурять і під час повітряних тривог відкривають постійно дані приміщення.
Угу. А чи ви вже завершили наразі фіксувати ось цей по, пообійсний обхід, проводити, щоб усі наслідки занотувати собі, чи ще роботи наразі тривають? І поділіться, як, як зараз мешканці громади почуваються, чи вже оговтались від цієї важкої ночі?
Ну, в-, в-, мешканці почуваються невпевнено, тому що зазнали значних руйнувань.
У центрі села досить серйозний було інцидент. Але загалом люди вже привикли до різних, бо це вже не перша збита ракета над нашими населеними пунктами, то вже є третя, скажімо, за рахунком населений пункт, в який падали наші ракети. Я не можу сказати, як всі, всі люди, але з розумінням відносяться до таких подій. Я не можу вам такого, від кожної людини не можу вам сказати, але загалом всі розуміють, які наслідки і, і чим вони визвані нашими сусідами, які з нами ніяк не можуть собі, вони з нами ніколи не дадуть собі ради, тому що їх треба просто-напросто знищити, такі, таких сусідів Росії.
Ну і з цим е, дають раду наші Збройні сили. Ми можемо їм е, допомагати, кожен на своєму місці, ефективно працюючи і дотримуючись правил, все ж таки, якщо є можливість, є це укриття в нього, таки спускатись під час повітряної тривоги, берегти себе і берегти своїх рідних. Дякуємо вам, пане Ярославе, що доєднались до нашого ефіру. Ярослав Паньків, заступник міського голови Глинянської територіальної громади, голова комісії цивільного захисту, був із нами у цій частині головного за день.